Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і просто зараз я на зв'язку з нашою постійною експерткою, відьмою Крістіною Косовою. Крістіна, вітаю вас!
Привіт, Оленочка, привіт, шановні глядачі.
Сьогодні я підготувала для нас таку класну тему, яку дуже люблять поширювати в TikTok – це любовні привороти.
Давай, це дуже цікава і, мені здається, на сьогоднішній день не дуже розкрита тема.
Так, і хочеться перш ніж почати поговорити взагалі, які бувають види приворотів, в хороших, звичайно. <laughs>
Ти знаєш, я хочу сказати такі речі, які мало хто говорить. Види приворотів бувають і залежать, знаєш, від чого?
Чого?
Від рівня свідомості людини. Розумієш? От дивися, у кожного з нас є емоційний вік, так? Тобто, якщо людині 50 років, це не означає, що вона старша і розумна. Вона може поводити себе як хлопчисько або як дівчинка на 12, так? Приворот завжди залежить від запросу і самої мотивації стосунків людини. До мене може прийти жіночка, розумієш, якій, ну, скажімо, уже у поважному віці, і замовити дитячу дурню. А може прийти дівчинка, якій 20 років, і дати замовлення на досить дорослі стосунки. Розумієш, тут справа не у класифікації приворотів, а зараз воно трошки помінялося.
Цікаво.
Зараз дуже ці тенденції помінялися. І духи, з якими я співпрацюю, це є афро-бразильський культ кімбанда. Я, напевно, єдина є дівчина на Україні, яка це відкрито практикує. І хочу сказати, що такі духи, вони допомагають не тільки знайти кохання, а поміняти свій рівень розвитку і рівень жіночності. Це надзвичайно цікаво, тому що деколи ми хочемо стосунків тільки з мотивації виживання, бо двом краще, бо двом безпечніше. Наступна градація, бо має бути сім'я, бо я так навчився, розумієш?
Так.
І вже зовсім інше, я хочу просто любові, я хочу взаємності і я хочу гармонії.
А кому?
Розумієш, як цікаво воно виходить?
Це дуже, насправді, це дуже цікава тема, тому і, власне, хочемо її підняти. А розкажіть, кому не можна робити взагалі любовний приворот, тобто противопоказано?
Я би не радила робити приворот з помсти, наприклад, а це дуже, ти ж знаєш, як ми жінки, я думаю, що і ти, і я, і всі наші дівчата, які нас дивляться, однозначно були в такій колись ситуації, коли ми чекаємо, коли хлопець нам подзвонить, так, цілий день. Ми дивимося, дивимося, дивимося на той телефон і не піднімаємо трубку.
Так.
Правильно? В кінцевому результаті ми не піднімаємо трубку, тому що ми вважаємо його дзвінок – це наш виграш.
Було.
Розумієш?
Так.
І ми поводимо себе як сучки і не піднімаємо. Тобто є дуже багато приворотів, які ми робимо з помсти. Нам людина не потрібна, але ми хочемо сатисфакції і ми хочемо, щоб він за нами побігав. В такому випадку, ну, це є досить дурна трата енергії самої людини, яка це хоче, і моєї так само. Як людини, <laughs> яка це має виконати.
Зрозуміло. А тоді, ще перед тим, як почати говорити більше про приворот, які є наслідки цих приворотів? Тобто вони завжди позитивні чи є негативна сторона? І які і та, і та сторона?
Абсолютно вірно. Є і негативна сторона. Якщо ми приворожили мужчину, так? Собі на півроку дівчина хоче з нього щось отримати. Наприклад, це будуть гроші. Приворожила, отримала, будь добра, потім піти і зняти з нього це. Ну, я говорю відкрито. Піти і зняти, а не лишити людину в тому мучитися. Наслідки погані є тоді, коли нам мужчина не потрібен, коли ми собі з нього взяли КПД і його викинули. Коли мужчина одружений, так само я би не рекомендувала такі речі робити. Людина може почати пити, може закриваються фінансові потоки, і наслідки бувають різні. Але знову ж таки залежить, як ми працюємо через цвинтар, на власній силі, через церкву, тому що ми так само там можемо робити різні чорномагічні обряди, через що ми працюємо. Тому що так, як працюю я, я влажу поміж всі, всі, всі якісь оті, скажімо, конструкції. І моя фішка в тому, що я дуже сильно, дуже глибоко виясняю, що потрібно клієнтці. Розумієш?
Так.
В тому є дуже великий смисл, тому що дуже часто ми, дівчата, самі не знаємо, як ми хочемо. Ми просто хочемо вийти заміж, але ціль вийти заміж завершується в день одруження. А що далі? Розумієш?
Мгм.
Тобто, ну, На цьому закінчується бажання. Ми дуже часто не знаємо, чого ми хочемо. І в роботі зі мною, наприклад, коли я, ну я ж говорю за себе, тому я можу сказати тільки, як працюю я, а не в загальному, як працюють привороти у когось. У когось можуть і спиватися хлопці, і вішатись, і що завгодно. Я працюю більш лайтово, тому що я дуже сильно працюю з дівчиною, яка до мене звернулась, розумієш? Я її, як то кажуть, тормошу і гармонізую. І всякі такі, скажімо, привороти, які базуються тільки на інстинктах, розмножитись, народити дитину, щоб не було страшно і щоб хтось лежав на дивані. Ну, мені це не дуже цікаво, скажімо так. Я можу таке зробити запросто, але воно вже не дуже цікаво мені.
Ну, так і є.
Я не розвиваюся в такій роботі.
А загалом, от як діють любовні привороти загалом на чоловіків і навіть, ну, на жінок, я так розумію, теж роблять? Як довго вони впливають на людину?
Тут так само дуже сильно залежить від початкової енергії самого мужчини, так? Це є перше. Він сильний, не сильний, п'ющий, не п'ющий, бідний, багатий. Це все залежить. Це залежить від самої даності, з якою звернулась до мене клієнтка. Чи вони були вже разом, чи вони були знайомі, чи вона собі хоче приворожити цього Винника, Олега Винника, розумієш, якого вона ніколи в житті не бачила. Звичайно, що це не є можливим. А якщо у них вже був якийсь сексуальний контакт, тоді воно проходить легше. Це залежить від даності початкової ситуації.
Угу, зрозуміло, цікаво. А хто взагалі ніяк не піддається чарам? Чи є такі чоловіки, які, знаєте, яких ніколи не візьме любовний приворот?
Так, є такі чоловіки, це є чоловіки дуже високого, навіть тут справа не в соціальному рівні, а справа в його усвідомленості. Тобто це означає, що в його картині світу немає такої плотної потреби взагалі мати сім'ю і жінку. Тобто він є абсолютно вільна людина, так? У нього є бізнес, у нього є там, наприклад, дівчина, з якою він зустрічається, він же давним-давно відбув себе у сфері, ну тобто, мається на увазі, він же був жонатий, він став батьком, він же пішов на інші соціальні рівні.
Крістіна, ну тепер найцікавіше. Чи можете ви нам розказати і нашим глядачам, як зробити приворот на кохання? Отакий один, можливо, секрет розкрити нашим глядачам або один ритуал показати.
Дивися, можу дати таку пораду, вона буде для наших дівчат на власній силі, не потрібно ні до кого підключатися, не потрібно нічого такого промовляти. Є дуже багато обрядів, коли ми застосовуємо замок. Можна покласти замок під поріг у відкритому вигляді, тобто, наприклад, під коврик, так? І коли приходить кохана людина, ну, тобто вони вже мають бути знайомі, і він має приходити додому або десь в якомусь місці вони можуть зустрітися. Ми кладемо цей відкритий замок під поріг, коли мужчина переступає, наприклад, проходить в кімнату чи ванну кімнату, ми цей замок закриваємо. Розумієш? І тоді проговорюємо, я не хотіла би давати якісь, скажімо, чіткі слова, проговорюємо на цей закритий замок, ну там, наприклад, пройшов порог, закрився замок, і там ти став мій, ну тобто як вже людина собі скаже своїми словами. Тому що я зазвичай обряди пишу сама, мені через духів воно все приходить. Я коли приходжу там чи на цвинтар, чи на перехресті, мені прямо, знаєш, такими як пачками йде, аж віршами. І я ніколи не можу це повторити, тому що я вже дуже багато років з тим працюю.
Цікаво дуже. А загалом, ось це правда, що зараз у нашому світі чомусь всі сприймають, що привороти, там, ці порчі можна робити лише, знаєте, в такій атмосфері, де є свічки, де є магія, де все. Чи може це просто зробити навіть подумки, словами?
Ну, подумки словами – це є намір. Подумками словами ми можемо собі просто пробудувати якусь певну схему у просторі. Це, я би не сказала, що це приворот, це є така мисліформа, але в принципі не можна її, ми не можемо назвати її приворотом, але ми можемо її назвати такою певною субстанцією, яка може нам дати це побажання.
Цікаво. А як ви гадаєте, можливо, ви знаєте, можливо, ви можете подивитися, хто з українських зірок робив любовні привороти?
Давай перейдемося по самих головних. Давай назвемо якийсь топчик.
Давайте Олег Винник.
Ой Боже, ні-ні, Олег Винник, він дуже сильний істероїд, і він зашторений, він навпаки з себе ті привороти знімає, я тобі хочу сказати, то на нього роблять, а як він же ж приворот, звичайно, що він собі на кого буде робити. В нього і так тих жінок може бути уйма. В нього стоять якісь християнські захисти тут. <laughs> Олег Винник, беремо краще не хлопців, а дівчат. Олег Винник не наш пасажир.
Так. <laughs> Не наш пасажир, окей, зрозуміло. І так, беремо дівчат.
Камалія, співачка Камалія.
О, Камалія, Камалія. Ну, ясно, що вона собі дуже багато... По-перше, до того їй, я не знаю, як звати її цього чоловіка, та, який її отримає, який багатий. По-перше, вона дуже багато робила собі оморочок таких, щоб прокласти собі зірковий шлях, розумієш? Тобто відкриття шляхів на відомість, на те, щоб вона була популярною, такі речі так само існують. І є такі духи у моєму пантеоні, з яким я працюю, які супроводжують людину, і в цьому немає нічого поганого. Абсолютно. А щодо приворота, вона так само, звичайно, користувалася різними такими гармонізаціями стосунків, і, звичайно, що вона користувалася послугами таких людей, допустимо, як я.
Цікаво. А я, знаєте, кого ще згадала? Наталія Могилевська.
Про Наталію Могилевську, що ми можемо сказати про неї? Звичайно, що вона так само користувалася. Мені здається, що Могилевська колись мала дуже серйозні стосунки з одруженим чоловіком. І мені здається, що на нього вона спричиняла певні дії магічного характеру, так, які тут ідуть скриті. Так, я можу сказати, що вона так само не нехтувала магічними ритуалами.
Вау! Тобто ми можемо зробити такий висновок, що українські зірки теж частенько таким користуються, такими любовними приворотами.
Я тобі хочу сказати, Оленочка, дорогенька, що тим користуються абсолютно всі. Просто є категорія, яка визнає це, і є категорія, яка ніколи не визнає цього. Але люди, які мають певні кошти, ну, напевно, це є 90% від тих людей, яких я назвала, вони користуються гармонізацією, захистами, вони роблять собі чистки від негативу. Тобто і час від часу, звичайно, що вони притягують потрібних людей собі в життя. Деколи це є просто, ми просто умовно маємо на увазі потрібних людей, а деколи ми конкретно маємо на увазі певну людину або персону, жінку або чоловіка. І це не обов'язково приворот, це навіть може бути така зв'язка по бізнесу. Наприклад, Микола Іванович хоче працювати з Петром Петровичем, розумієш? Це не приворот, але це є зв'язка партнерства. Все це іде так само з того підрозділу приворотів, але тут не любовне, тут бізнес, розумієш? І це так само пов'язуються люди по спільним інтересам і по спільним точкам, ну це вже по моїй, як то кажуть, кухні.
А цікаво, знаєте, ще я згадала співачка Анастасія Каменських. Чи робила вона приворот на Потапа?
Чи робила?
Ти знаєш, я би сказала тобі ось так. Конкретно привороту я не бачу, але вона його обмежувала від інших жінок.
А як?
Розумієш? Дивися, вона його конкретно не привернула, тому що у них були свої справжні стосунки. Але те, щоби він ніде не гуляв, розумієш, а це так само є обряди з любовної теми. Ми можемо людину до себе прикликати, правильно? Прив'язувати, а коли вже це все відбулося, а у них це відбулося, по їхній власній волі, то вона робила такі речі, щоб він від неї не пішов і не зазирався на інших. Розумієш?
Угу, цікаво.
Так, це дуже-дуже цікаві речі. Тому в любовній магії є страшенно широкий спектр різних, скажімо, обрядів. Я навіть не знаю, як вони називаються. Ну, не можу тобі сказати, тому що ситуації є море і океан, з якими мені приходиться працювати.
От останнє питання, яке хочеться поточнити, чи є якісь, або чи були на вашій практиці летальні випадки після таких от, знаєте, приворотів на кохання?
Були летальні випадки, але з самого початку людина вже була пошкоджена, людина вже була з порчами, з родовими прокляттями, людина була сама слабка по собі, енергетика вже була пробита, і людина випивала. І хочу сказати, що це були самогубства через повішення.
Боже, який жах. Тобто люди, тобто реально через вплив любовних приворотів можна...
Так. Людина просто сама любовний приворот не мав тої нагрузки інформаційної, щоб людину довести. Але людина була слабка і по своїй волі пішла і повісилась. Тому треба чітко розуміти, з ким ти працюєш, яка у тебе клієнтка, що вона хоче. Я дуже глибоко входжу в резонанс зі своєю клієнткою для того, щоб я повинна розкопати, докопатися, що істинно нею керує, яка мотивація, які її цінності для того, щоб привести її до бажаного, розумієш? Тут приворот – це є така верхня, така досить поверхня обгортка назви того, що відбувається під тим.
Цікаво. Крістіна, а що ви можете порадити нашим глядачкам з такі, знаєте, ну, тобто порада в любовній енергії? Що, можливо, карти хочуть сказати на цей момент?
Ключ до всього кохання, до щастя взагалі в своєму житті, а щастя – це поняття для кожного своє, це є розуміння себе, це є розуміння, чого хочеш ти. Це є вже 50% удачі і успіху. Тому я би дуже дівчатам порадила з самого початку розуміти, що вами керує, для чого вам потрібен саме цей чоловік. Я би дуже порадила мислити тверезо, розуміти, що для початку це є стосунки дофамінові, що нам мозок виділяє бензин на цю людину. Уявити собі, що буде через рік, через два, через три, прикидати дуже багато різних ситуацій, які можуть вас пов'язувати з тим чоловіком. Я би не радила робити привороти на емоціях. Я раджу, взагалі, ну, я би не сказала, що це приворот. Я раджу іти і користуватися любовною магією, але дуже тут потрібно розуміти, до кого ви йдете, що ви замовляєте. Якщо ви просто замовили обряд і після цього нічого не робите, це не спрацює, тому що обряд і майстер – це є робота 50 на 50. Ви так само повинні спричиняти якісь дії, міняти свою поведінку і так само своїм нутром і стержнем пробивати собі ці стосунки. Усвідомлювати в першу чергу, чого істинно ви хочете.
Дякуємо, Крістіна, за ці пояснення. Ми побачимось з вами у наступних випусках, де обговоримо ще більш цікавіші теми.